У Миколаївській області з настанням сезону спеки різко зросла кількість пожеж в екосистемах. А взагалі з початку дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстровано майже дві тисячі займань, які охопили сотні гектарів. Про це повідомив начальник відділу пожежної безпеки Де Ес Ен Ес Миколаївщини Олександр Швець під час спільного брифінгу представників рятувальної служби, гідрометцентру, лісгоспу та екоінспекції.
Протягом двадцять п'ятого року на території Миколаївської області вже зареєстровано тисяча вісімсот п'ятдесят сім пожеж, з яких тисяча двісті тридцять три виникло на відкритих територіях та у природних екосистемах. Це більше шістдесяти шести відсотків від загальної кількості. Також хочеться звернути увагу на зернозбиральну кампанію двадцять п'ятого року, яка недавно почалась, вже зафіксовано сорок пожеж, внаслідок яких знищено зернових на корні площею понад сімсот шістдесят два гектари.
Основна причина загорянь – людський фактор, необережне поводження з вогнем або навмисні підпали. Але є й системні проблеми. Олександр Швець зауважує, місцева влада не завжди виконує протипожежні заходи, не скошує суху траву, не прибирає сміття, не облаштовує під'їзди до водойм і не створює запасів води для рятувальників.
В області підписано розпорядження міської обласної адміністрації вже в цьому році, двадцять шостого травня, за номером сто вісімдесят сім про запобігання та протидію масовим пожежам на території лісових масивів, природно-заповідного фонду, заплавах річок та інших угіддях. Тому як розпорядження є, воно підписано, до всіх доведено, всі начебто працюють, свої обов'язки виконують, але, на жаль, маємо, що маємо.
Пожежі завдають суттєвої шкоди довкіллю, зазначає головна спеціалістка відділу держнагляду за атмосферним повітрям Надія Кривцун. Вогонь нищить рослинність і тварин, забруднює повітря небезпечними речовинами, руйнує ґрунт і впливає на водні ресурси.
В разі отримання інформації щодо масштабних пожеж, надзвичайних ситуацій на території природно-заповідного фонду, в лісах, на сміттєзвалищах, так з найбільш кричущих випадків горіння в екосистемах внаслідок навмисних підпалів, екоінспекція проводить розрахунки завданої шкоди та направляє інформацію до правоохоронних органів із повідомленням про кримінальне правопорушення.
Показовий приклад – масштабна пожежа у Воскресенській громаді, яка охопила сто вісім гектарів. Її екологічні збитки для повітря оцінили у понад чотириста шість мільйонів гривень. Погода також сприяє загрозі. За червень випало лише тридцять відсотків норми опадів, а спека підняла пожежну небезпеку до п'ятого, найвищого класу.
Ситуація у нас складна, і сама пожежна небезпека, от як вона склалася в червні, у нас висока, високий рівень, це у нас п'ятий клас. І якщо так заглядати на весь липень, то Вона так і буде, такий високий клас. І навіть ті опади, які випадуть, вони не полегшать ситуацію. Тобто вона так і буде той же високий рівень, тому що сам липень у нас взагалі, як всі знають, це найтепліший місяць року.
Д С Н С посилює моніторинг ситуації, використовує дрони, проводить рейди, складає адмінпротоколи. З початку року вже винесено сто чотирнадцять постанов за порушення правил пожежної безпеки.
Ми не будемо ставати якимсь каральним органом, який потім приходить, проводить рейди, починає складати адмінпротоколи, які на сьогодні за результатами їх складення штрафи вже далеко не маленькі на громадян за випалювання сухої рослинності, це для інформації, від трьох тисяч до шести тисяч понад. На посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти одної тисячі.
Учасники брифінгу закликали мешканців Миколаївщини бути відповідальними та небайдужими до стану довкілля, дотримуватись правил пожежної безпеки та своєчасно повідомляти про займання. Лише спільними зусиллями громади та державних структур можна попередити масштабні пожежі, зберегти екосистему області і уникнути непоправних втрат. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.